Продолжаю я поиски. Поиски вот тут свежая могилка совсем. Буквально 24-й год уже. Все кладбище опоясывает красивый канал, плавают уточки. А ось і вона, певно, що. Могила Євгена Коновальця, одного з провідників, лідерів Організації українських націоналістів. Тут батько похований. Шануємо тебе, шануємо тебе. Сьогодні 24.02.2024 року, батько. Вже третій рік триває повномасштабна війна, а йде вона вже з 2014 року. Ну, а спротив іде вже шосте сторіччя, мабуть. Це відео я записую від імені, мабуть, усіх патріотів України і також від імені мого побратима Роми Бессараба, який наразі приймає участь, безпосередню участь на фронті. Для тебе, Ром, для тебе. Батько, ми боремось, ми боремось, не здаємося. Ти пам'ятай про це. Пам'ятай про це. Твоя справа живе. Твоя справа живе. Українці російськомовні, україномовні, усіх мов і віросповідань прийняли бій, батько. Спочивай з миром.